Розставили повністю, починаємо комплектувати. Внутрішня перегородка наявна, сітки Гофмана там трошки далі теж наявні. І все, починаємо підселювати і робити відводки. Це тим, тимчасово. Це буквально на тиждень-півтора. Але, як показує практика, немає нічого вічнішого, ніж тимчасове. У нас так теж деколи виходить, що зробимо тимчасово, воно виходить на постійно. Так, <clears throat> порозставляли таким чином. Як мали місце, так і виставляли. Тут нічого ми не придумували. От, робимо відводки, а там далі вже будемо дивитися. Пасіка гуде. Погода, правда, не льотна. Така собі тепло, легенький вітер. Але щось таке затягувати, певне, буде дощом або що. Поняття немає. От. Цей вулик саме сильний. Він повний, його треба буде ділити, напевно, на два. От. То звідси будемо робити повноцінний відводок. На двадцять чотири рамки повний. Цей цьому бракує, тільки дві рамки. Ці всі вулики повні по вісімнадцять, по шістнадцять рамок. Є слаб, слабші по чотирнадцять, один вроді би навіть на дванадцять. Так, є з чого взяти, є з чого зробити. Беремося до роботи, докомплектовуємо далі. По ходу будемо показувати. Будемо знімати, будемо показувати.